Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Слава Ісусу Христу! Тернопільщина на зв'язку, південь Тернопільської області. Рада вам повідомити, що ютубівська родина підростає. Ютубівська родина підростає, але що вам хочу показати? Бачите, як сонечко у нас на скалі, як сонечко файно відбивається. Десь там далеко, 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 де там, я навіть не знаю де. Ну, десь, о, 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 між деревами. Ось між цими деревами сходить сонечко. Сходить сонечко. У нас морозець. І про що я? Що наша ютубівська родина зростає, за що я вам дуже дякую. Ще трішечки і нас буде три тисячі. Я вам щиро-щиро дякую за ваші підписочки, за ваші уподобаєчки. Тішуся, що ви у мене є. І заодно запрошую вас, хто ще не підписався, бо бачу статистику, що глядачів у мене сильно багато. І, це, і за це дякую. І запрошую вас підписатися, ті, хто тільки дивляться, запрошую підписатися і підтримувати український контент. Про що сьогодні поговоримо? А поговоримо сьогодні ми з вами про морозець. Не знаю, чи так буде добре, але хочу вам показати, як у нас гарно позамерзало. Дивіться, яка гарна дорога. Дорога аж, аж блищиться, аж побіліла. Це дорога на роботу. Ось сюди дорога додому, звідки я йду. Я, звичайно, в захваті. Я, звичайно, дякую Богові за такий мені подарунок, особисто мені, тому що я вже замучилася міряти болото до піврезинового чобота. <clears throat> Я вже замучилася. Зараз йду, як це показати? Отак. О, дивіться, як замерзли калабані. Файно. Файно.
Ех, не знаю, чи так, <coughs> ой, вибачте, чи так добре буде з такого, з такого ракурсу вам показувати. Не знаю. Підкажіть, якщо так добре буде. Бо теж мушу дивитися на дорогу. Зараз вам покажу. Бачите, на дорозі є такі невеличкі калабаньки. І вони позамерзали. І треба дивитися, щоб не стати на ото замерзле, щоб не посховзнутися. Бо ожеледа. Але зараз і саме сьогодні можна йти сюди серединою, <coughs> куди в болото неможливо було навіть стати ногою. Так, так, друзі, е, затягаю зараз повище сведра, затягую куртку і не знаю, як буду далі з вами говорити. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Я стараюся на всі коментарі відповідати по можливості. Коли він прилетів, тоді я стараюся на нього відповідати. Але не все виходить, не все виходить відповісти повним, повною відповіддю. Тому один коментар мене, мені прилетів від моєї підписниці Наталі. Я всім своїм підписникам дуже дякую. Я дуже-дуже щиро дякую, що ви у мене є. Ой, зараз покажу вам річка, бачите, які окриці позамерзало. Це я знаю, що десять градусів є точно. Оце у нас, у нас якби такий, як сказати, приходить розуміння того, що, що десять градусів є сто відсотків. Зараз, де сонечко піднімається, може буде більше. Але я про що? Прилетів у мене коментар від Наталі. <clears throat> Чи ми колись тримали качки і чому ми їх не тримаємо? Це під тим відео, де обрізали крила шипунам і Обрізали крила шипунам і говорили про те, що вони перелітають. Відповідаю, <clears throat> качки тримали кожного року. Кожного, кожного року. І дуже довго у нас <laughs> це все трималося в господарстві. Мали прості, звичайні сільські качки. Ой, видряпалася на свою гору і тяжко стало. Так, сонечко. Дякувати Богові за сонечко. Ага, а потім е, захотів, захотіли ми, у нас був трішки перерив. Потім ми захотіли, теж поїхали на базар. А на базар треба їхати аж в район. Чоловік вирішив, що нам треба качки. Купили. Купили голубий фаворит. Купили, це сіренькі такі. Сірі-сірі. Купили рижу башкірку. І купили декілька штук бройл, бройл, бройлерної качки. <clears throat> Це біла, проста бройлерна качка, як, е, як курка-бройлер. Що ми з того всього мали? На подвір'ї купа болота, на подвір'ї купа нароблених купочок, але у висновку, що нам видала качка? Бройлерна качка, нам взагалі ми мали п'ять штук, так нам тих п'ять штук ми годували пшеницею, кукурудзою, то нам тих п'ять штук видало три літри смальцю. Хороша штука. Башкірка і голубий фаворит не були дуже жирні, але трохи все рівно були. Але за того, що на подвір'ї капара, ми не захотіли, тому ми вже останніх три роки качок не тримаємо. В тому році мали бройлера, мали і маємо в'єтнамські свинки, а цього року ще маємо звичайні кури. Ну, якось так. Я надіюсь, я на питання відповіла.
Отак. Напевно, буде отак. Якось так. О, таке болото було болото, тепер позамерзало. <clears throat> Але що з цього? У нас мороз тільки обіцяють на два дні. <clears throat> Далі йде з понеділка вже потепління. Вже потепління, вже два-три градуси тепла. Так що тішитися мені довго не прийдеться. Бо як піде потепління, знову мені треба буде затягувати резинові чоботи. Ну, але що зробимо? Нічого не зробимо. Живемо, друзі, далі. Ось там ззаді, бачите, як сонечко файно сходить? Одна красота. Як це? О! Одна красота. Люблю такі моменти ловити. Подивіться, як це гарно. Все, побігла я далі. У людей, хто опалює, хто опалює е, дровами, <clears throat> іде димок з комина. Видко зразу. О, бачите? Бачите? Це дуже далеко, це в сусідньому селі. Але якщо приблизити, то дуже близько. Так, змерзла я в руку тримати телефон. Так, друзі, не хотілося виходити з хати. В хаті так тепленько-тепленько. Старенька пічка кочегариться. Але треба йти на роботу. Треба йти на роботу. Отак позамерзала наша доріжка. Так, друзі, добігаю я вже, бо можу сказати, що добігаю. Біжу е, до перехрестка. Хто зі мною давно, то вже знає, що в нас тут є такий перехресток, що я знімаю тільки до нього, бо далі починаються приватні будинки, і я не хочу лізти ні в чиє життя. Так, тому закінчую це своє відео. Всім гарного дня, спокійного, Божого благословення, бережіть себе і своїх рідних.
Пишіть мені коментарі, буду відповідати. І будемо з вами на зв'язочку заочно. Всім дякую, що ви у мене є.